Поки ті турки дорогу зроблять, ми банкротами станемо. 17:17, тільки подали світло. Там, бачите, роблять дорогу нову і щось там на стовпах переключають. 17:17 дали світло, відключили тільки дирчик. Цілий день світла не було, робота стояла. Хлопці щось там по можливості, що дирчик дозволяв, то робили. Бачите, такі тут бачки поміняли. Один, діксаївський лідер. Тут бачок поміняли, тут бачок. Робили таку роботу, яка не потребує світла. Але є і багато, що треба аргоном варити. І тільки дали, ми хлопці вже повідпускали. Славко, поки турки дороги зроблять, ми банкротами станемо, ні? І хлопці повідпускали, і світло включили. Бачите, тут ще один бачок помінявся. Але є багато аргонної роботи. Вони заготовки поробили, що можна без світла, бачите. Бачок, заготовочка буде варюватись. Тут от вже заготовки для цих от, для фендів понаварювали. Одним словом, ладно, сьогодні вже переб'ємося, завтра буде день.